Привіт, з вами я Ваня. І вибачте мене, будь ласка, я казав, що відео на паузу поставлю, але мене щось вибило. Не знаю, щось, якийсь глюк, але відео сохранилося хоч. І я починаю нове відео. Що ж, я ще одного красавця присуну. Так, вони зараз, хоч би вони скоріше, щоб вони дітей народили. І жителів. Ну, торгуватися з ним можна. З дванадцяти, з дев'ятнадцяти ниток я получу один ізумруд. А чо сразу один? А? Що, більше не можна? Аферисти. Але нічого, треба нитки збирати, пауків шукати, вбивати, ізумруди получати. Так. Так, в мене вісімнадцять оцеї шерсті чорної. Давайте ми тут так. Оцю фермою займемо. Ой, не фермою, а шахтою. Так, тут двері будуть. У нас навіть троє дверей. Цікаво, так, тут закривати чи ні? Ай, короче. Закрию тут це все діло. Так. Уже наконец-то у нас жителі. Торгуватися можна з ним. Нитки даси, що тому жителю ізумруд получиш. Так, будеш заробляти і, і щось там за ізумруди купиш. От майс, мас, майстер луків. Можна от у нього получити. Так, давайте зайдемо. Так. Так. О, скоро, наверное, дітей. Скоро дитина в них буде, наверное. Так. Зброяр за вісімнадцять, за вісімнадцять вуглин получу ізумруд. І за вісім. Так, топор. Але мені железный не надо, але все равно. Але, але все равно хай буде железный. Хай буде, щоб, щоб не ходити от, наприклад, по піщеру, там не шукати железо. Але я можу топор зробити.
Короче, мені топор не надо, але все равно куплю, щоб прокачати жителя і щоб більше щось класного купити в нього. Так. Так, цей один. О, можна дванадцять стріл купити. Нормально. Але мені десь ізумруда треба знайти. Але щоб по піщерах не шаритися, лучше щось там, якісь ресурси знайти, поторгуватися з жителями і все, і в тебе вже і, і в тебе ізумруди. Так, ідемо. Та блін, калітка. Не виділуйся. Так, так. Так, так, шахта. Моя прикольна шахта. Так, кірка. Яка вона, блін, класна. О, вже доща нема. Нормально. Так, тепер надо... Так. Тепер надо цю фігню перенести в інше місце. Так. Блін. Так, все. Короче, візьму цю поламану. Ну, почти. І все. Так, що ж, я з вами буду вже прощатися. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами я був Ваня. Пока. Що ж, як ви думаєте, отак робити?